Сьогодні будемо працювати з нашою ремонтантною малиною. Вже у нас пройшли непогані морози, приморозки були і мінус шість, і мінус сім. Вже поживні речовини і сок пішли в корінь малини, вже можна її зрізати. Сьогодні хочу розповісти деякі моменти по малині. Бачу по коментарях, що люди цікавляться, як зробити так, щоб ремонтантна малина два рази на рік родила, щоб родила на початку літа і вже в кінці літа, вересень, жовтень, от нас прямо до листопада місяця ми маємо ягоди, дуже гарна культура. Малина в нас одна з тих культур, що вимагає найменше догляду, а ягід і віддачі дає набагато більше. Давайте перше, щоб два рази плодоносила, дуже багато питань по цьому, дуже багато людей це цікавить. Дивіться, оце в мене малина вже відплодоносила, деякі ягоди ми зібрали, деякі не зібрали. От дивіться, скільки була нагрузка, дуже гарна нагрузка. Щоб ця малина ще раз почала плодоносити, нам цим пагоном треба зробити обрізку. Відступаємо від верху, де було активне плодоношення в цієї малини, і обрізаємо от на такій висоті. Вон слідуючий кущ. Тепер на цій малині весною будуть нові пагони. Можна ще трошки обрізати. Будуть нові пагони, і вона весною буде плодоносити нас. Початок літа вона буде плодоносити з літньою малиною. Але не всі мають літню малину, тому можна ремонтантну так зробити, щоб вона два рази плодоносила. Звичайно, дивимося, щоб пагони були здорові. Якщо є хвороби, якщо є шкідники, отут, наприклад, у нас заховався шкідник, то всі пагони хворі, всі пагони шкідниками ми, звичайно, всі відрізаємо під корінь. Їх або спалимо, або виносимо за межі десь ділянки, або десь бажано до лісу, ну хто куди виносить. Значить, цей пагін буде плодоносити весною, а тут весною малина пустить нові пагони, треба буде прорідження зробити обов'язково, але ці пагони будуть вже плодоносити вже в кінці літа. Це буквально серпень, вересень десь місяць, вони вже будуть плодоносити. Якщо ж ви не хочете, наприклад, щоб ваша ремонтантна малина плодоносила на початку літа, наприклад, маєте літню малину або маєте інші ягоди, то можна обрізати під саму землю, і тоді ремонтантна малина вже набере сили і буде гарно плодоносити вже в кінці літа. Але в цьому випадку обрізаємо під саму землю. Не робіть помилку, бо я бачив на деяких відео, що показують, що не треба під саму землю обрізати, треба ще залишати там п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів, треба обрізати під саму землю. Це в мене нова посаджена малина, ще її садив, зараз я також її обріжу під саму землю. Якщо ви залишаєте деяку свою ремонтантну малину на плодоношення, то можна цю малину обробити від хвороб, взяти, наприклад, Медян Екстра, мідний щит, зробити профілактику хвороб, щоб мідь припалила всі хвороби, які були за сезон. Якщо, звичайно, ви залишаєте її на другий рік. Оскільки наша ремонтантна малина бере сильно на себе нагрузку, дає багато ягід, дуже потужні, якщо гарні сорти, дуже потужні кущі вони виганяють, дуже багато, бачите, тут було просто повно ягід.
І може два рази родити, треба дати підживлення. Обов'язково осінню даємо підживлення, даємо органіку і мінералку. З мінерального добрива обов'язково даємо суперфосфат. Тут у нас фосфору дев'ятнадцять, двадцять кальцію, сірки тридцять два. Що нам зробить фосфор? Він за зиму перетвориться, і коли малина зразу весною буде стартувати, буде розвивати своє коріння, буде мати енергію для цвітіння, фосфор нам дасть гарний розвиток малини. Суперфосфату даємо п'ятдесят грам на один погонний метр. Багато добрив мінеральних не треба давати, краще добриво вносити поступово, частину восени, частину весною, щоб забезпечити повноцінно нашу малину добривами. Вона багато хоче живлення, але все рівно велика кількість мінеральних речовин біля коріння може угнітати розвиток кореневої системи і може зменшувати наш врожай, тому краще добриво поступово вносити. п'ятдесят грам на погонний метр цього буде достатньо. Крім того, обов'язково нашій малині даємо перегній. Це може бути старий компост. Органіка для малини обов'язково. Малина дуже багато хоче живлення. Мінерального живлення не треба стільки багато, бо малина, мені здається, з мінеральним живленням не буде така смачна. Якщо комбінувати мінеральне з органікою, дуже смачні ягоди виходять малини. Крім того, перегній, старий компост – це пожива для мікроорганізмів, які мають симбіоз з малиною. Вони забезпечують малину елементами, роблять елементи доступнішими. Протягом зими мікроорганізми перепрацюють цю органіку, і весною малина отримає дуже багато мікроелементів, макроелементів для її розвитку. Плюс внесення перегною під кореневу систему малини убезпечить її від вимерзання, хоча в нас ці роки малина вже не вимерзає, нема таких морозів, але все рівно в деяких регіонах за деяких умов малина може вимерзати, тому це буде додаткова ще мульча для кореневої системи малини. За рахунок таких операцій, обрізання малини, санітарної обрізки, підживлення, отримаємо гарний врожай малини весною. Ремонтантна малина дуже врожайна, хто ще не має, обов'язково посадіть і будете з ягодами цілий рік. Це однозначно, що ця культура вас забезпечить ягодами цілий рік.